Сесія міської ради, яка через ремонт сесійної зали будинку рад другого вересня знову працювала у приміщенні міського палацу культури, прийняла рішення, що значно впливатимуть на життєдіяльність міста. Депутати внесли зміни до видаткової частини бюджету міста. До складу засновників комунального закладу «Славутський центр первинної медико-санітарної допомоги» прийняли цілком логічно Берездівську та Ганнопольську сільські ради, а у складі виконавчого комітету зробили заміни одного із членів виконкому, колишнього на теперішнього керівника поліції Володимира Яцюка. Відзнакою Славутської міської ради за заслуги перед славутчанами депутати нагородили директора загальноосвітньої школи номер один Андрія Смолійчука. А іншим рішенням визначили, що відтепер міська рада не лише нагороджуватиме, а й матиме право на позбавлення такої відзнаки. Це може статися за поданням депутатів, громадських організацій у разі виникнення відповідних підстав. На сесії також була затверджена додаткова угода зі Славутським комбінатом «Будфарфор» про безоплатну передачу майна. Важливим рішенням сесії стало затвердження схеми теплопостачання міста, а принциповим і послідовним – звернення до Окружного адміністративного суду Києва із заявою про залучення до справи щодо незаконного і необґрунтованого підняття тарифів на вуличне освітлення третьої особи Львівську міську раду. Остання з аналогічним позовом звернулася до ен ка ер є. І кілька питань пленарного засідання стосувалися стану медичної галузі. Автору електронної петиції «Медична відповідальність» депутати вирішили надати відповідь після розгляду узагальненої інформації. Результати розгляду також оприлюднять на офіційному веб-сайті міськради. Проект рішення щодо стимулювання висококваліфікованих медиків шляхом забезпечення житлом депутати не підтримали. А на звернення депутатів Славутської районної ради щодо виділення коштів на дофінансування центральної районної лікарні необхідно чотири мільйони дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень відповіли обґрунтованою відмовою. Вони посилаються на те, що виконавчий комітет міської ради уже звернувся до суду з метою примусу органів державної влади, Верховної Ради, Кабміну фінансувати свої повноваження в повному обсязі. Окрім означеної медичної галузі, там йдеться про фінансування професійної освіти Славутського професійного ліцею, пільгового проїзду тридцятикілометрової зони ХАЕС. Нагадали депутати своїм колегам й про те, що народний депутат України Роман Мацола виділені з державного бюджету України кошти в сумі дванадцять мільйонів гривень, призначених для забезпечення належного функціонування соціально-культурної інфраструктури громад виборчого округу, з невідомих причин спрямував хмельничанам, шепетівчанам та полончанам. Славутчину при цьому обійшов.